Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ» сьогодні. Сьогодні вже вісімсот двадцять п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю, але разом з тим сьогодні ми запросили вас на приємну подію. Сьогодні у нас відбудеться пресконференція за підсумками концерту «Київської камерати» на сцені Карнеґі-Голу, і хочу вам дуже рада представити вам наших спікерок сьогодні. Сьогодні з нами Богдана Півненко, керівниця Національного ансамблю солістів Київської камерати, а також з нами сьогодні Кері-Лінн Вілсон, канадська диригентка оперного та симфонічного репертуару. Вітаю вас і дуже рада вас бачити тут, Кері-Лінн, особливо приємно, що ви з нами в такий важкий час для нашої країни. Дякуємо вам за це.
І дякую, дякую, вітаю вас.
Ну що, хочеться спитати, по-перше, ми знаємо, що двадцять восьмого квітня у Нью-Йорку на сцені Карнеґі-Голу відбувся концерт Національного ансамблю солістів Київської камерати за участі, зокрема, і вас, Кері-Лінн, і ви диригували цей концерт. Колектив представив американській аудиторії програму «Прем'єр» з творів винятково українських композиторів. Тож хочеться, безумовно, спитати, як все пройшло, поділитися своїми враженнями, наскільки вдало було і як публіка сприймала українську культуру. Безумовно, це для нас дуже важливо.
Дуже важливо, так. А, во-первых, я тут, в Києві, сьогодні із з е, причину Богдана Півненко, который, яка мене е, пригласила тут, в Києві. Це дуже, дуже, дуже е, най... Причина. Так, it's an incredibly meaningful
Це надзвичайно значуща подія.
Значимий для мене. Де почина- почати? Я е, п'ятнадцять рік була в Київ назад, так? Була в е, оперний театр, я була в філармонії, а зараз з Київ Камерата. А зараз дуже-дуже інший мір. У нас є війна. І я почуваюся дуже-дуже сильно українську кров. Я жила всі війни з вами. Далеко, іздалеко, але близько, так близько. Ви знаєте, наверное, що українському Freedom Orchestra я починала е, з самого початку, в початку invasion. І um, since then я продовжую зробити фронту, що я можу. Богдана мені е, дзвонила по телефону шість е, місяців в грудні і назад, назад, да, і мені сказали, що є можливості приїхати в Нью-Йорк. Але у нас без диригент. Ви зможете? Я дуже хочу, звичайно. Але, може бути, я не свободна. Я була свободна одну е, неділю. Угу. І тоді вона сказала, так, ми будемо продовжувати. Да, буду тут. Без концертний зал, без зал репетиції, все було як мрія. <laughs> І було неймовірно, неймовірно, що через, через шість місяців у нас, ну, ні, п'ять, чотири, чотири місяці. У нас була Carnegie Hall, репетиція зал. Тому що в Нью-Йорк українську ком'юніті дуже сильно підтримує українську культуру. І за мною, как э, диригентка, как лидер, я сказала, давайте ми будемо ставити концерт. Дуже-дуже важливо. Був успіх.
І за, е, тому що була українська музика. Мені спросила, який репертуар? Я сказала, тільки українською, тільки. Тому що в Нью-Йорк, пусть Нью-Йорк Філармоник грає Дворжак, пусть Метрополитен Опера грає Яначек. Ми будемо українську музику. І було так, так приємно для публіку, для мене слухати українську музику в Карнегі Холл тільки. Я не знаю, якщо це було перший раз. Не представляю. Я представляю, що було перший раз українську, тільки український репертуар. Так. І зараз я тут в Києві. Неймовірне щастя. Я була вчора в Львов, я диригувала мой перший українська опера «Украдене щастя», яке було неймовірне щастя. Зараз ми сьогодні утром, ранку, ми грали наш перший репетиція з хором, Камерний хор Києва. Фантастика, фантастика, неймовірна, талант, талантлива і, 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 і професіональний, дуже молоді, але професіонали. Один з найкращих хор, хор в Київ, да? І в Україну, і в мир, давай. <laughs> Да.
Можна я трохи?
Богдано, додайте своїх.
Ну, безумовно, я хочу сказати так, те, що сказала Кері-Лінн, абсолютно правда. Я побачила на Фейсбук, що Кері-Лінн диригує твір Вікторії Польової в Лондоні. І я подзвонила Віті, бо я дуже добре знайома з Вікторією Польовою, і попросила її запитати, як Кері-Лінн дивиться, якщо ми зробимо разом Zoom, познайомимося і ми їй запропонуємо співпрацю. Скажу чесно, ми всі дуже хвилювались, бо дуже цього хотіли. І коли Кері-Лінн відповіла «yes», це було як «вау». І що саме головне, я хочу подякувати і не тільки Кері-Лінн, тому що успіх концерту в Карнегі Холл і взагалі те, що це відбулося. Безумовно, це і заслуга величезна чоловіка Кері-Лінн Пітера Гелба, який з першого дня підтримує Україну, підтримує всі ідеї Кері-Лінн і створення Ukrainian Freedom Orchestra. І цей концерт, ми відчували, що ми маємо такий, знаєте, надійний тил, який, ну, просто, що ми, що ми маємо мати успіх саме завдяки Кері-Лінн. І, звичайно, участь в цьому концерті Джозі Ді Донато, вона прикрасила концерт, тому що це є легендарна співачка, дуже відома, і тому можна було сміливо брати тільки українські твори, тому що присутність зіркової нашої диригентки і зіркової співачки забезпечувала успіх концерту з любою програмою. А те, що це була українська, ми, ну от я просто знаю, Керрі-Лінн не сказала, але що вона кожного дня доводить, що ми є. Тому що культура, музика, нас намагаються стерти, намагаються показати, що нас не існує, або що ми частина Російської імперії, Радянського Союзу, але наші дії кожного дня доводять, що ми є, і ми маємо багато і культуру, і традиції, ну і в частності музику. Тому я надзвичайно дякую, якби не Керрі-Лінн, цього успіху не було. Хоча дуже багато людей було задіяні, я хочу ще подякувати майстер-клас, тому що саме вони були нашими партнерами. І ю ес ей for Ukraine, благодійна організація, яка, завдяки якому ми приїхали в Америку. От, але саме український репертуар і успіх української культури на сцені Карнегі Холл – це величезна подяка Керрі-Лінн і Пітеру.
І можу сказати те, що Пітер, на жаль, не а, може бути тут а, сьогодні, сьогодні і на концерт. Просто тому, що він зайнят. А, але він тут з нами в душі. Так.
Дякуємо вам дуже і хочу, безумовно, поговорити про ваші плани. Ми знаємо, що вже в четвер ви будете грати в Києві, тож розкажіть, що це буде, трошки привідкрити нам цю завісу.
Це буде а, теж, а, теж програма, як в Карнегі Холл. Ми повторимо так. І, і, і що це спеціально, особливо для мене, це, це хор, це київський камерний хор буде. І наш солоїст Марія Головко. Марія, Марія Головко. А тоді всі вместе будуть більш, більш талантлива, <laughs> талантлива даже. І
Що ще особливого, тому що «Реквієм» Щетинського – це буде прем'єра в Києві. Завдяки Керрі-Лінн.
сказала, ні,
Прем'єра в Києві, у Львові було, Керрі, у Львові було, в Києві ніхто не чув це.
не буде. Так.
Так що в нас, особливо на тлі того, що відбувається в Харкові, це дуже співзвучно, тому що Щетинський він з Харкова, і, ну, реквієм, прозвучить реквієм.
Богдану, як почувається себе колектив? Як їм під керівництвом, під диригуванням такої зірки? Як тривають підготовка, як тривають...
Ну, я би сказала так, що це була любов з першого погляду. <laughs> Тому, коли Керрі-Лінн зайшла на першу репетицію, весь оркестр відчув, що, ну, що ми на одному диханні працюємо. Ми роз... Всі музиканти, от не побоюсь цього слова, закохані в Керрі-Лінн і дуже-дуже чекали, надзвичайно щасливі. І всі, хто прийдуть на концерт до нас тридцятого числа в філармонію, відчують Коли ми після концерту Карнегі Холл я написала, знаєте, завжди треба, ну, ми живемо, коли social media навколо, і треба комунікувати з публікою. І, звичайно, емоції були настільки сильні, що навіть на наступний день не вистачало слів виразити все, що ми відчували. Але на тому концерті, я певна, що на, на концерті в четвер всі відчують те ж саме, що ми. Кері-Лінн настільки повна любві до, до музики, до української музики, до кожного музиканта, що цю любов відчували абсолютно всі, не тільки музиканти, а вся публіка. І от, якщо ви хочете відчути оцю надзвичайну любов до української музики, до публіки, до України, приходьте до нас в четвер на концерт.
Дякуємо вам. Кері-Лінн, чим взагалі керувались, коли приймали рішення їхати до Києва? Ми розуміємо, що зараз тут говорити про безпеку точно не доводиться. Ми живемо в час, коли ракети постійно літають над нами, і ми не знаємо, в який момент, де вона опиниться, на жаль. Чому все ж таки вирішили і рішились на цю поїздку? Я впевнена, що були поруч з вами ті, хто казав, не робіть цього, що це небезпечно дійсно.
Я, як я сказала, я два рік з вами. У мене на телефон є це um, український аларм. Я знаю, коли в Києві, в Львові, в Чернівці, куди моя сестричка живе зараз. Я знаю, коли є uh, воздушний uh, аларм. Тривога, тривога. І в через, uh, в через час uh, ранку в Нью-Йорк, я даже цей звук, я, я uh, прокидаюся, я прокидаюся. Я живу це з вами. Тоді я, та, страшно мені не, страшно мені не. А вчора а, по дорожу в Ки- к Києву я була в Буча і Ірпінь, тому що мене було дуже важливо бачити. Звичайно, я бачила на телевізор, але я хотіла бути тут. Я була в цирка, я була в Ірпінь, в культурний центр. Я зробила багато відео, щоб показати, показати, показати всім. В Києві я чувствую, как, як, да, safe, безпечно, безпечно.
Звичайно, я знаю, що може бути щось. Але, як Богдана мені сказала, ми продовжимо жити. Потрібно, потрібно жити. Я почуваюся теж.
Дякуємо вам за це. Друзі, якщо маєте питання, дайте мені про це знати. Я поки не можу вас не спитати. Керрі-Лінн, ми знаємо, що у дві тисячі двадцять другому році ви створили Ukrainian Freedom Orchestra, що об'їздили туром країни Америки, не тільки Америки, Європи. Тож, як було прийнято це рішення?
Нормально, я хотіла э, бояться, бояться.
В який момент, що...
Мой кузин, мой а, братья, сестричка и братья. Мой кузин, он um, lieutenant colonel в армии. Lieutenant colonel.
Підполковник.
Високий э, офицер, да.
Офіцер
Он был журналист и профессор в э, университет в Чернівці. А тисяч чотирнадцять рік он решил в армии. Он был в Буча, в Дніпро, в початку повну, <laughs> повномасштабної війни.
повномасштабного вторгнення.
І була моя мотивація, щоб боротися для України теж, і, але на культурному фронту. Я мріяла, це була моя мрія, допомагати українську муз, музик, музиканти. А як? Я сказала, може бути, а я їду, а, їду в Варшаві. Я буду бачити а, біженці, біженці і зробити оркестр. А була а, чоловік, чоловік, а, який мені допомагала um, solidify, um, планувати uh, це оркестр. І через п'ять місяців, місяців, п'ять місяців була готовий це оркестр репетирувати в Варшаві і зробити тур. Дуже престиж, престижний, престижний тур. І був так успіх, що ми вирішили, звичайно, що це не кінця, кінця, продовжуємо. І я зараз, um, okay, I, I'm going to go into English.
Цей оркестр
Вона е, підтримує цей оркестр, і я вважаю, я вважаю, що, що це оркестр символічний, е, талант, um, um, сильно powerful, powerful symbol. It's a powerful symbol that represents.
Потужний символ, який демонструє велич української культури.
І солдати в музиці.
Так.
Тобто культурний фронт в дії.
Mm-hmm.
І, і ще я би хотіла просто зауважити, що ну, це був дуже голосний проєкт. І, безумовно, позиція Кері-Лінн і Пітера Гелба, що такі інституції підтримали Україну, це був як знак для багатьох інших, хто вичікував, яку сторону прийняти. Тому мені здається, що їх позиція неоцінена, це величезна допомога в створенні іміджу України за кордоном і просуванні нашої культури і нашої музики.
Богдано, чи є ще квитки на, на четвер? І де, якщо придбати, де буде проходити?
Значить, квитків майже не залишилось, відразу кажу, але ми домовилися, що будуть додаткові стільці. Тому, безумовно, можна звертатись безпосередньо до мене, я є в Фейсбук, можна написати, і я, ми зробимо все, щоб всі бажаючі могли попасти. Бо це буде незвичайний концерт, це, я думаю, концерт року.
Дякуємо вам. Кері-Лінн, в мене буде ще до вас питання. Нам завжди здається, що ми трошки недопрацьовуємо на міжнародному нашому фронті, серед міжнародних партнерів. Нам завжди здається, що ми можемо ще більше. За вашим відчуттям, це так? Що нам потрібно ще посилити в нашому культурній представленості там, для того, щоб отримати більшу підтримку наших міжнародних партнерів? Чи, на вашу думку, ми і так там займаємо значну позицію потужну?
Ну, на англійською я буду.
Так, так, давайте.
Um, it's uh, absolutely vital that the outside world.
Абсолютно необхідно, аби світ визнав Україну, визнав українську культуру. Це не ваша відповідальність. Я візьму це на себе. Я для цього тут. Адже я тут не тому, що мені тече українська кров, а тому, що я людина. Люди повинні підтримувати один одного попри усе. Ви мої сестри, ви мої брати. І ви переживаєте кризу, несправедливість, страх і біду. Тому я тут, аби хоч якось вас підбадьорити, надихати, дати надію тим, хто її втратив.
Зробити так, як і мої колеги роблять, аби ця музика дала нам можливість висловитися, аби вона, Україна, була доступна до світу через українську музику, через українських композиторів.
Коли ми перемогли, пере, переможли, переможли?
Переможемо.
Коли ми переможемо, after we win, коли ми вже переможили, ми, я, я, I will be just as, as
І після перемоги будуть такі ж сильні у моєму намаганні підтримувати українську культуру, тому що Україну ще треба відбудувати, і тому, що це сильна нація, це народ, про який повинні всі в Україні, в Європі повинні знати, усі демократії повинні знати, що в Україні величезне демократичне майбутнє. Це країна, як, культура якої зростає попри війну. Війна породила цей рух бажання висловитися. І, звичайно, не тільки словами, через музику, через поезію, літературу. Все це допомагає нам висловитися. Тому що ми всі відчуваємо цей терор, страх, переживання, страждання. В історії завжди так було. Мистецтво виростає на руїнах, на стражданні. Це час для України, коли вона розквітне після нашої перемоги. І ми повинні відродити, відбудувати Україну. Отже, до останнього свого дня я, прибічниця України, посвячую себе Україні.
Перемога буде за нами, і ми дійсно її зустрінемо, і все зробимо для того, щоб разом розбудовувати нашу країну, дійсно. Я дуже дякую вам за те, що сьогодні ви були тут, за те, що ви приєдналися до нас у студії. Дякуємо вам за вашу підтримку.
Дякую.
Вона дійсно неоціненна для нас і для всіх українців.
Не подякувати мене. Я подякувати Богдану і Київській камерати, що я тут. У нас буде концерт. Я хотіла ем, сказати теж сьогодні е, ранку е, на репетиція Богдан сказав, з ким е, ми будемо починати, що ми граємо перший? Я хотіла, ми є.
Ми є.
Парафраз на тему гімна Юрія Шевченка.
Тому що,
Керрі-Лінн дуже любить його і відчуття, що ми є
щоб перший раз в Києві грати, ми є.
Дякуємо вам за це. Ми бажаємо вам вдалого, вдалого концерту, безумовно, і закликаю всіх наших глядачів, слухачів, приїжджайте, приєднуйтеся на цю дивовижну історію, подивіться обов'язково.
Приїхати, будь ласка. Може, ще Богдана Півненко віртуозо, один із найкращих, найкращих в, в мір.
з Зубіцьким концертом.
Все, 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 все. Я обожнюю цей талант, цей віртуозо. Не тільки, не тільки супер, супер жінка, але
Дякуємо вам. Дійсно, ми впевнені в тому, що всі жінки з українським корінням супер.
серце і душа.
<laughs> І не тільки, насправді. Тому дякуємо вам за цю розмову, вона надихає дійсно. Тож, друзі, приєднуйтесь, приходьте. Нагадаю, з нами була Богдана Півненко і Керрі-Лінн Вілсон. Дякуємо вам за це. А ми продовжимо працювати далі заради нашої перемоги.
Дякую вам.
Стежте за нашими анонсами. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.